Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі, но от невзаимной любви бабочка може оказаться у твоїй спині.
Ребята, Курган і Агрегат – це квінтесенція моєї особистості, це моє альтер-его. Тому зараз я збираюсь вам віддати найдорожче. Я хочу подарувати вам два квитки на концерт Курган і Агрегат у Києві 1 березня. Але для цього необхідно виконати пару кроків. Моя дуже хороша знайома зараз робить збір для розвідки на дрони, на екофлоу, на приціли. Їй дуже необхідна ваша допомога. І умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно задонатити від 100 гривень на монобанку, яку я вкажу в описі під відео, заскрінити свій донат, написати коментар під відео зі своїм ніком в інстаграмі або телеграмі і чекати мого повідомлення. Я рандомно обиратиму переможця серед коментаторів, і повірте, у вас дуже великі шанси перемогти і отримати ці квитки, тому що у мене не так багато глядачів, і тим більше не так багато із них проживають саме в Києві і мають змогу. Тому обов'язково долучайтесь, навіть якщо не збираєтеся приймати участь в розіграші, все рівно ваша допомога дуже необхідна, і навіть невеличкі суми щодня, через день, щотижня, вони справді роблять різницю і вони справді дуже важливі. А ми з вами переходимо до теми відео, де ми поговоримо, чому ж любов гірка як полин. Зазвичай у фільмах, у серіалах, у літературі, у піснях оспівується, зображається саме нещасне кохання. Саме воно нас так сильно торкає, наші струни душі. І саме нещасне, на таке надривне кохання запам'ятовується і западає нам в душу. Чому так відбувається? Можливо, частково через те, що дивитися на здорові стосунки – це нудно, це не цікаво, слухати про це не так весело, не так душероздираюче. Тому ми фокусуємось саме на якихось нещасних випадках. Через цей феномен в культурі ми стикаємося тільки з якимись прикладами нещасної любові, тільки з прикладами нерозділеного кохання, якогось проблемного кохання, забороненого кохання, небезпечного, неправильного, невчасного і так далі. Як наслідок, ми всі зростаємо на абсолютно нездоровій картинці і на нездоровому уявленні, що таке кохання, тому що ми плутаємо його з якимись іншими поняттями. І якраз про це я розкажу в сьогоднішньому відео. Вперше до мене дійшло, що нерозділене кохання – це не кохання, а саме тривога, коли я поглибилася в тему репту, коли я почала це все вивчати, слідкувати за іншими репт-психологами, і це змусило мене так знатно порефлексувати. Спочатку хочу зазначити такі приблизні ознаки, як зрозуміти, що у вас саме не кохання, а більше тривога. По-перше, це якщо ви відчуваєте постійну нав'язливу потребу в іншій людині. І не тільки просто в присутності іншої людини, а саме в її увазі і підтримці.
І ніяка інша людина, в тому числі ви, не можете замінити собі якби підтримку, увагу тієї людини. Тобто ви прямо страждаєте від відсутності підтримки, присутності, уваги від цієї конкретної людини. Да? А ми нагадаємо, що це ситуація, коли це невзаємно, коли вас не люблять, так? А ви все ще сильно потребуєте уваги, підтримки, присутності людини, про почуття якої ви в курсі. Тобто ви вже в курсі, що вас не люблять, але ви все ще відчуваєте цю сильну потребу. Це дуже важливий момент. Ваша самооцінка і бачення себе тісно пов'язано із діями цієї людини. Тобто, як людина себе поводить по відношенню до вас, так ви себе сьогодні і відчуваєте. Якщо вас ігнорують, якщо вас посилають, якщо вами нехтують, погана самооцінка. Якщо вас лайкнули, на вас звернули увагу, самооцінка скаче. Ну і, звичайно, третє – це, мабуть, таке почуття неповноцінності, ненормальності, дуже сильна така тривога в тілі, кидає в жар, підвищений пульс, б'ється серце, руки трясуться, ви червонієте, у вас оці метелики в животі і так далі. Це теж привод призадуматись, чого ж вас так фігачить той адреналін. Ось це саме сильне почуття до когось не завжди може свідчити про закоханість в цю людину. Дуже часто, коли це невзаємно, а ви все ще закохана або закоханий в цю людину, це свідчить лише про тривогу. Тому що ці сильні почуття, і любов, і біль, і ненависть, і тривога, і все підряд, вони базуються на якихось певних тривожних думках, на якихось уявленнях, на якійсь катастрофізації і на якомусь знеціненні. І ця біль, яку ви відчуваєте від невзаємного кохання, не є причиною сильного кохання, а є лише ознакою того, що ви дуже сильно боїтеся відторгнення, покинутості і самотності. Я розумію, що це дуже складно розрізняти, але зверніть на це увагу. Одне діло, коли ви кохаєте цю людину, розумієте, що вона вас не кохає, фруструєтесь, плачете, засмучуєтесь, але відпускаєте це, не робите висновок, що якщо мене кинули, якщо мене не вибрали, то зі мною щось не так. Ви розумієте, що у людини є право не любити вас, не закохатись, ви йому сподобалися не так сильно або їй, як вам сподобалася ця людина, так? І ви відпускаєте її. Це не стає для вас історією кохання, тому що там, де нема взаємності, не може бути кохання. Це одне діло. Друге діло – це тоді, коли це кохання для вас тільки починає розростатися на основі того, що воно не розділене. Але насправді на основі того, що ви сильно боїтеся відторгнення і тому фіксуєтеся на цій ситуації, щоб не дозволити собі якби бути відторгнутою, типу, ах так, а я буду щось робити, а я буду підлаштовуватися, а я тобі покажу, що я краще, а я там іще і так, і так. Тобто ви починаєте не приймати Ситуацію, яка склалась, так, і вам потрібно вести себе певним чином, відчувати себе певним чином і думати певним чином, щоб цю ситуацію залишити в своєму житті. Чомусь. Чомусь її треба залишити, так? Давайте розберемось. Я хочу, щоб ви в цьому відео не просто послухали лекцію, так? Я хочу, щоб ви порефлексували. І хочу задати вам такі питання. Чи відчували б ви до цієї людини такі сильні почуття, якби не страх відторгнення? Якби ви не боялися відторгнення, чи була би ця людина все ще для вас такою важливою? Чи відчували б ви такі сильні почуття до цієї людини, якби не страх невизначеності, якби не страх майбутнього? Може, саме страх невизначеності, самотності майбутнього і змушує вас відноситися до цієї людини як до якогось об'єкту визначеності. Тобто, якщо ця людина є в моєму житті, є хоч якась визначеність, от я його люблю. І мені вже не потрібно відпускати якусь людину, шукати якусь іншу людину, справлятися з тим, що я маю бути самостійною, відповідальною, автономною, я повинна розвиватися і так далі, я повинна будувати своє життя. Ні, я фокусуюся на цій людині, і поки вона є в моєму житті, на щось інше, наприклад, я не звертаю увагу. І що це інше може бути, на що я не звертаю цієї уваги? Може, ця людина є якимось певним фактором стабільності? Так, не любить мене, так, не потрібна я йому, але зато він вже є, але зато є вже хтось, до кого я відчуваю це, і складніше забути цю людину, відпустити цю людину, прийняти цей факт і, наприклад, переключити свою увагу на іншу людину, бо там вже не ясно, що буде, там вже не визначено, там вже страшно, а тут начебто вже все ясно, хоч і боляче, але стабільно і визначено. Якби ви не знецінювали себе, чи потрібно було б вам підтвердження своєї цінності від іншої людини, щоб відчувати себе добре? Якби ви не знецінювали себе, чи були б ви залежні від цієї людини і чи мали б ви до неї такі сильні почуття? Можливо, ці сильні почуття і ця біль – це ніщо інше, як ознака емоційної залежності, ознака тривоги. Я дуже хочу, щоб всі, кому потрібно це відео саме зараз, дали собі відповідь на ці питання письмово. Тут я використаю когнітивну модель А, Б, С. А ситуація. Ви комусь недостатньо сподобались, хтось вам там не передзвонив, проігнорив, проморозився, зник. Б. В свою чергу тут ви думаєте певну думку, якесь певне переконання прокручується, так? Наприклад, я повинна усім подобатись. Як це так, я комусь не сподобалася? На основі цього у вас з'являються якісь певні емоції, якась певна поведінка. Це невротичне почуття тривоги, І поведінка, наприклад, заслуговування, підлаштовування, така покірність включається, так? А як ви знаєте, коли людина веде себе покірно, тривожно, вона справді чомусь мало кому буде подобатись, так? Тому таке замкнуте коло. Буде повторюватися знову ось це А, тому що ви будете одне і те ж Б прокручувати, і одне і те ж С буде. Помилкою тут головною, звичайно, буде те, що в переконаннях є думка про те, що зі мною щось не так, якщо я не сподобалась. Хоча це є абсолютною нісенітницею, яку потрібно було б оспорити в моменті, щоб це не приводило до невротичних емоцій. І ця людина має право не любити вас, не симпатизувати вам, це окей. Ви так само не всіх любите. Чому ви очікуєте, що вас всі любити будуть, що ви всім будете подобатись? Це, на жаль, неможливо, як би нам не хотілося. Тому завжди старайтесь виносити ці думки на свідомий рівень, тобто усвідомлювати, що я зараз думаю ірраціонально, і тому мені не варто дивувати, що я відчуваю тривогу, що в мене пульс піднімається, що в мене там ще щось, тахікардія, що я трясусь вся, що в мене ці метелики, це крутить живіт і так далі. Тому що думаю я зараз ірраціонально, тому що мислення в мене нелогічне зараз в цей момент. Чого я тоді очікую, що в мене будуть нормальні стосунки, нормальний стан мій емоційний, я буду впевненою, я буду себе любити і поводити себе впевнено. Не буде такого, коли є ось ці тривожні думки 24/7. Також в Б може бути страх самотності, це може бути ще бонусом, якби я повинна сподобатись цій людині, тому що самотність – це катастрофа, це щось таке, чого не можна допустити. Тому зроблю все можливе, щоб сподобатись. Також у багатьох нас є таке переконання, що типу бути відторгнутим – це щось таке принизливе. Типу мене продинамили, це що лох я якийсь, та чи я якась лошара, чи що. Знову ж таки, оце відторгнення – це щось таке, чого з нами не повинно статися. Ну і, звичайно, це може бути пов'язано з тим, що ми думаємо, що ми пупи землі, які всім повинні подобатись. Тому цій конкретній людині, якій взагалі по барабану на нас, ми хочемо доказати, типу, очі роззуй, подивися, кого ти взагалі зараз хочеш відкинути, кого ти хочеш продинамити. Алло. Хоча, звичайно, дуже часто це згаяний час. Причини цього. Звичайно, ми звикли звинувачувати в усьому своїх батьків, своє дитинство. Але я хочу зазначити тут дуже важливий момент, що по когнітивній моделі ми повинні звертати увагу на те, що ми думаємо. Коли ви думаєте, що є лише стимул і реакція, ви ігноруєте Базу, фундамент про те, що не стимул і реакція. Да? Тобто не те, що щось відбулося, і ви відразу щось відчули. І ви, типу, жертва, ви не можете нічого з цим зробити, мене не люблять, і тому я страждаю, мене батьки били, і тому я страждаю. Ні, це не так. Слава Богу, ви сильна людина, ви підмет, а не додаток. І тому пам'ятайте, що немає ніякого стимулу реакція, є стимул, ваша інтерпретація і потім вже реакція. І тому напряму ваша реакція залежить від того, що ви думаєте, від ваших переконань. Тому змінити їх, по-перше, можна. По-друге, це ваша відповідальність це зробити. Варто знайти от саме свої помилки мислення. І коли у вас зміниться мислення, у вас зміниться поведінка, у вас зміняться почуття в тілі і зміняться, звичайно, ваші емоції. Тому не варто відразу бігти, проживати дитячо-батьківські відносини. Спочатку спробуйте те, що пропонує КПТ і РЕПТ. Оці всі моменти, які я зазначила в Б, ось це є нелогікою. Наприклад, мені не приділяє увагу якась конкретна людина, і це щось означає. І ось це щось не можна ні в якому разі допустити. Ні приниження мене, ні те, що мене не вибрали, ні те, що я якась неоцінена чи знецінена цією людиною. Все це не має бути в моєму житті, і тому я зроблю все, щоб цього не було. А насправді нічого зробити з цим неможливо, можливо тільки якось старатися бути на підсосі у цієї людини, якось їй покорятися, якось їй добиватися, сталкерити її, тримати її в своїй голові постійно, якісь оці намьоки, якісь ці фотки, лайки і так далі, для того, щоб якось привернути увагу. Да? І, по суті, ви можете на цьому залипнути на роки. Це так само, як там не могти забути колишнього роками. Це ж також якесь нерозділене кохання, це також про те саме. Мене не повинні відторгнути, мене не повинні покинути, я не повинна бути самотньою, так? І тому така гіперфіксація на цьому колишньому. Варто, звичайно, зазначити про те, що не обов'язково ваші почуття, такі тривожні по відношенню до якоїсь людини, це лише невроз і там ніякої любові немає. Це може супроводжуватися закоханістю, тобто ви одночасно і закохана в цю людину, і одночасно у вас фігачить тривога через те, що ця людина, як вам здається, недостатньо в вас закохана і недостатньо проявляє свої почуття, як би вам хотіли, щоб ця людина проявляла, там, що треба ще трошки позаслуговувати, треба ще щось зробити, треба показати, яка я або який я, для того, щоб мене все-таки обрали, все-таки побачили в мені, що я достойний, я не якесь чмо болотне.
Скоріше за все, є якесь ірраціональне переконання, і на основі нього ви якимось чином себе поводите. І яка ж буде поведінка у вас при тривозі? Це коли ви намагаєтеся бути найкращим, найкращою, ідеальною, приховуєте свої недоліки, не можете посміятися над собою, постійно напружуєтеся, постійно перевіряєте його або її соцмережі, все сталкерите, перевіряєте всіх колишніх, теперішніх, майбутніх друзів, родичів, все обов'язково має бути проконтрольоване вами. Також бувають ситуації, коли ваша тривога не дає вам заснути, ви не можете займатися побутовими справами. Звичайно ж, ви можете боятися говорити про те, що вам не подобається, десь замовкаєте, десь ковтаєте і все прощаєте, тому що боїтеся, що якщо ви хоч щось скажете, хоч якусь претензію пред'явите, то вас обов'язково відторгнуть. Тому що ви і так тут на курячих правах і нікому не всрались, тому не варто нічого і піскнуть, тому що вас швиденько вишвернуть. Ну і замість приємного почуття закоханості, такого ексайтмента приємного, ви постійно в тривозі і в постійних сумнівах про себе. В такій тривозі дуже хочеться заслужити любов. От навіть несвідомо, ви можете цього не помічати, але всі ваші дії, все, що ви транслюєте цій людині, це якби подивись, я класна або я класний, зі мною все нормально, будь ласка, побач це. І ви постійно в напрузі, на напругу йде дуже багато сил, і ці сили ви не можете витрачати на свої буденні справи. Ось це є як мінімум таким невигідним для вас. Звичайно, що закоханість може викликати якесь хвилювання, це нормально, але вона не повинна робити вас тривожною людиною, яка не може виконувати свої побутові справи, яка постійно сумнівається і постійно відчуває себе якимось чмом, якимось нелепим гівном поряд з тим об'єктом бажання, на який ви запали. При здоровій закоханості здорової ментальної людини, не знаю, чи ще такі залишились, але давайте зазначимо все-таки, бо нам треба до цього прагнути. Так от, такі люди і так кайфують, їм і так по життю класно. І поряд з вами їм просто трошечки класніше. Вони можуть як хороші свої сторони попоказувати вам, так само і не бояться і визнати якісь свої слабкості, помилки, якісь свої погані риси характеру озвучити. І для них це не є чимось таким жахливим, що не дай Бог, не дай Бог про мене це дізнаються. Ні, вони в такому прийнятті себе і тому і транслюють, що в мене є і це, і це, і це просто реалістично, це не добре і не погано, так просто є. Тобто у здорової людини це так. Мені класно без тебе, але з тобою ще класніше. Нездоровий варіант. Я без тебе жити не можу, коли тебе нема поряд. Ти, коли мене не лайкаєш, ти, коли мені компліменти не кажеш, я відчуваю, що я бомж підзаборний і нікому не всрався. Тому давайте розбиратись, як же подолати тривожність через чиєсь некохання до вас. По-перше, розвивайте самопізнання.
Визначте взагалі свої бажання, свої орієнтири, свої пріоритети в житті, що вам цінно, що вам важливо, яка ви людина, що вам взагалі подобається. У цьому списку є пункт страждати за кимось, кому на мене похір. А ця людина взагалі мене задовільняє, а він то мені взагалі подобається, чи я настільки переживала, чи подобаюсь йому я, що я навіть не звернула увагу, а він мені взагалі подобається, а він мені взагалі підходить, а мені подобаються його цінності, його орієнтири, його бажання, яка він людина. Я взагалі на це звернула увагу, чи я була занадто зайнята тим, щоб йому сподобатись, бо я ж всім маю подобатись. Взагалі, от питання, він може бути цим самим класним бонусом в моєму житті? Чи якщо він буде в моєму житті, то це буде постійна заноза в сраці. Коротше кажучи, це про розвиток впевненості. А впевненість в першу чергу будується на знанні себе. Я розумію себе, я знаю, яка я, що я люблю, ось мої орієнтири, ось мої цінності. На це я опираюсь. Як мінімум для того, щоб побудувати ці нормальні стосунки з собою, мені треба знати, з ким я їх будую. Тому що ми так багато витрачаємо часу, щоб подумати, що про нас думають, а чи подобаємося ми, що ми взагалі ігноруємо те, чи подобаємося ми собі, чи знаємо ми себе. А звідки я дізнаюсь себе, звідки я дізнаюсь, що я люблю, якщо я буду стирчати вдома і сталкерити якусь людину, і страждати за якоюсь людиною, просто сидячи на дивані. Можливо, закохуючись в якихось недоступних людей, ви цим себе відволікаєте від чогось важливішого. Наприклад, досягнення ваших цілей, наприклад, побудова вашої кар'єри, ваших якихось хобі, ваших цінностей, реалізація себе. Ви все це можете відкидати на задній план, кудись там в довгий ящик, тому що тут є якась нагальна проблема, не любить мене цей чел, і мені треба з цим щось зробити. Можливо, це ваше уникання якихось більш серйозних задач у житті. Другий пункт – це створювати здорові межі. Тобто це вміти говорити «ні», навіть якщо вам людина подобається, вміти відстояти те, на що ви не хочете погоджуватись, не боятися сказати про те, що мені це не підходить, я на це не погоджуюсь, я цього не хочу, не боятися, що якщо ви щось уже там пред'являєте з самого початку, то вам скажуть: слухайте, до побачення. Тому що таких людей якраз поважають, таких людей якраз люблять. І повірте, це набагато краще, ніж коли ви затюкалися, коли ви засоромилися, коли ви погодилися, бо ця нещирість, вона все рівно невербально відчувається, і ви транслюєте цю таку нижчу позицію, яка буде дозволяти людині або вас далі не поважати, або користуватися цим, або ще якісь негативні наслідки. Тобто ні до чого хорошого це ніколи не призводить. Ніхто ніколи цю жертовність не оцінює, бо люди, вони не дурачки, вони не можуть цінувати людину, яка не цінує сама себе. Тому чим більше ви будете щирою казати, та мені це не підходить, та я цього не хочу, мені так не подобається, тим більше буде рости до вас повага. Або просто будуть відсікатися люди, які не можуть поважати, які не вміють поважати. І спілкування з вами для них не буде варте цього. Тому це нормально. Комусь ви будете не подобатись, когось ви не здивуєте, не будете тією самою. І це просто нормально. Будьте готові відмовляти, присікати і стояти за себе, якщо це необхідно. Третій пункт – це шукати підтримки у інших людей, будувати своє ком'юніті, яке буде задовільняти ваші потреби в спілкуванні, в підтримці, в якомусь тісному контакті. Все те, чого ми хочемо від стосунків, ми можемо отримати ще десь. Ну і також, якщо ви потребуєте у професійній підтримці, ви можете звертатися за допомогою до психолога. Не буду тикати пальцями до кого. Посилання я залишу внизу. Всі умови розіграшу квитків на концерт також будуть внизу. Обов'язково приймайте участь. Я буду чекати ваших коментарів і до наступного відео. Па-па!
Пизду беседку без стен и покуры. Время дохуя подумай, посиди. Можешь встретить рассвет, лицезреть закат и понюхать утро, блядь, у утра есть аромат. И, сука, серьезно, ни одна, блядь, падла не испортит тебе настроение. Ура, блядь, и в голову проскакує мысль сама первая, сука. Як же дома охуенно.